Поехали.
Інструкція по роботі з скетчботом. У нас скетчбот ввімкнений, підключений до живлення, підключений до ноутбука. Ноутбук підключений до живлення, це обов'язково, тому що якщо батарея розрядиться, а скетчбот буде малювати, то може бути поломка. Тепер ми відкрили програму Sketchbot Manager. Отут в Portal Project в нас має бути синхронізований з Sketchbot порталом, з сайтом. Це треба зробити зарані під час налаштування. Але коли ми на івенті вмикаємо Sketchbot Manager, ми просто натискаємо кнопку синхронізації. Ось цю кнопку. Бачимо, що синхронізувалося із сайтом. Тепер ми тут вмикаємо Sketchbot. Бачимо, що він вже почав рухатись. Все. Тепер нам потрібно під'єднати iPad до Sketchbot. Програма Mosaic Capture. Вмикаємо її. І натискаємо кнопку Begin Sketchbot Scan, тобто почати пошук скетчбота. Воно сканує. Не знайшло, натискаємо ще раз Refresh. Цей пошук проводиться через Wi-Fi, тому iPad має бути під'єднаний до того ж самого Wi-Fi, до якого під'єднаний наш ноутбук. Натискаємо. І бачимо, що вже ввімкнулася програма і можна починати працювати. Щоб попасти в меню, тут в лівому правому куті двічі натискаємо. Отак. Тут у нас декілька опцій. Перша з них Configure Activation. Натискаємо. Ми можемо вибирати між фронтальною камерою і задньою камерою, якщо нам треба взяти в руки і когось сфотографувати. Далі можемо включити спалах. Можемо включити чи виключити поради і ось цей силует, який показується синьою лінією. Тепер у нас є кілька анімацій, але ми за ліцензією не можемо використовувати надпис Sketchbot, тобто тільки ось цю анімацію, по суті, ми можемо використовувати і ось цю, де нема слова Sketchbot. Тут, якщо у нас підключені кілька скетчботів, то ми можемо вибирати, який з них буде малювати перший, який матиме пріоритет. Натискаємо Save.
Знову двічі сюди і попадаємо в меню. Refresh Activation — це якщо ми щось змінили на сайті або в програмі і хочемо, щоб тут теж відобразились зміни, натискаємо Refresh Activation. Change Activation — це якщо нам треба під'єднатися до іншого ноутбука. Це так само, як ми на початку знаходили скетчбот, так само при натисканні на Change Activation знову почнеться пошук скетчбота. Background Replacement. Ми можемо працювати з зеленим екраном, якщо у нас є зелений фон, але це не обов'язково. Цей метод в нас не має бути вімкнений. Далі ось Legacy Mode має бути вімкнений. І розпізнавання обличчя, по суті. Все. Але тут за замовчуванням все стоїть так, як має бути. Натискаємо Save. Знову виходимо в меню. Offline Photos нам, по суті, не потрібно, тобто ми вже все налаштували. Зазвичай на івенті нам не потрібно нічого конфігурувати. Ми просто під'єднуємось. Обличчя має бути по контуру, натискаємо Begin. Сфотографувались. Тут у нас ввімкнений email, ми можемо ввести email, на який буде відсилатися фото в цифровому вигляді, а можемо просто пропустити і натиснути Submit. Ми бачимо, що фото завантажилось в Sketchbot Manager і очікує, коли обробиться. Все, почалося малювання.
Тут в програмі ми бачимо всі фото, які в нас оброблені, на яких видалений фон. І ці фотографії, вони були зроблені за допомогою підключеного фотоапарату. Тут не показано, але на них програма теж видалила фон, і на скетчі малюється тільки обличчя. Ми можемо їх намалювати, якщо потрібно ще раз, натискаємо на цей кружок зліва, і скетч намалюється ще раз. В принципі, це основне, що треба знати.